Євангеліє на щодень, двадцять сьоме лютого, Ісая один, один, двадцять. Видіння Ісаї, сина Амоса, яке бачив про Юдею та Єрусалим за часів Узії, Йотама, Ахази і Езекії, царів юдейських. Слухайте, небеса, вважай земле, бо Господь говорить. Дітей я виховав і виростив, а вони збунтувалися проти мене. Віл знає господаря свого, а осел ясла пана свого. Ізраїль нічого не знає, народ мій не розуміє. Ой, люди грішні, народи придавлений беззаконням, кубло лиходіїв, розбещені сини, покинули Господа, занедбали Ізраїлевого святого, відступились назад від нього. По чому вас іще бити вас, ще не перестаєте, ще не перестаєте бунтуватися? Кожна голова хвора, кожне серце ослабло, від підошви на нозі до тім'я нема в нього здорового місця. Рани, синці, свіжі виразки не вичищені, не перев'язані і не зм'якшені олією. Земля ваша спустошена, спустошена, міста ваші спалені вогнем, поля ваші у вас на очах чужинці пожирають, вони спустошені, як по знищенні Содому. Зосталася дочка Сіонська, немов у винограднику халупа, немов курінь на баштані, немов обложене місто, якби Господь сил не зоставив нам останку, були би ми, як Содом, були би схожі на Гомору. Слухайте слово Господнє, князі Содомські. Вважай на науку Бога нашого, народу гоморський. Навіщо мені безліч ваших жертв? Говорить Господь, я пересичений всепаленням баранів і ситтю годованих телят, крови биків, ягнят та козлят. Я не хочу, як приходите, що з'явитись перед моїм обличчям. То хто від вас вимагає, що ви топтали мої двори? Не приносьте більше пустих дарів. Кадило стало осоружним для мене нових місяців, субот і скликання сходин. Я не можу стерпіти беззаконня разом з урочистим зібранням. Від нових місячів ваших та святкувань ваших відвертається душа моя. Вони для мене стали тягарем, вони мені незносні. Коли ви простягаєте руки ваші, я відвертаю вас від мої, вас мої очі. Навіть коли помножуєте молитви ваші, я їх не чую.
Руки ваші повні крові, обмийтеся, станьте чистими, усуньте перед моїх очей нікчемні ваші вчинки, перестаньте чинити зло, навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову, ходіть і розсудимося, говорить Господь. Коли би гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг, коли б, мов кармазин, були червоні, стануть, як вовна. Як схочете бути слухняними, то їстимете від благ країни, а як затнетеся і бунтуватиметеся, то меч пожере вас, бо уста Господні так говорять. Навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову. Духовне життя – це не читання тисяч статей, сотень книжок, написання багатьох есе про духовність. Хоча, коли слухаєш, а особливо дивишся на поведінку деяких богословів, складається враження, що цього цілком достатньо. І багато мирян на цьому зупиняються, несучи тягар знань, вони дивуються безплідності свого життя. Чи не краще зосередитись на довірі до Отця, яка виявляється в постійному милосерді до кожної людини? Одне слово, мовчки практикувати любов. Про любов легше писати, говорити, сперечатися, ніж просто любити. Нічого не потрібно, крім любові. На землі маємо надто мало часу, щоб заробити на життя в небі. Його також неможливо ні купити, ні заслужити. Життя в небі – це дар від Бога. Кому Бог дає цю благодать? Лише тим, хто за життя на землі навчився любити і любив кожну людину, яку зустрічав, і цій любов'ю піднявся над усіма відмінностями і розколами, які розривають людську спільноту. Людина, яка не любила на землі, не вмітиме любити в небі, якби навіть їй пощастило туди потрапити. Господи, переміни моє серце, щоби воно могло любити.